Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 20, мабуть, 2 червня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, хотів би сьогодні задати питання знатокам нашим, щоб вони попиталися вгадати, де, скажімо так, чистопородна крута блатна матка в сім'ї, а де моя дворняга. Так як є такі спеціалісти, котрі в телефонних розмовах, коли ну, чи хочуть замовити, чи ще щось, починають задавати різні питання, на котрі я зовсім не люблю відповідати. І ну, вони все рівно задають, а я все рівно якось питаюся відповідати. Ну і такі питання, а чим відмінності, а яка там різниця і тому подібне. Друзі, я буду відвертий, якщо виводити з усього, що можеш придбати, із племінного так званого матеріалу, туди буде від'ємність в будь-яких матках. Но якщо ви, придбавши деяку кількість, вибравши собі гарних маток по своїм параметрам, звісно, що у вас залишаться однакові матки. І от на цьому прикладі ми зараз просмотримо дві сім'ї. Одна із них тут матка інструментального осеменіння, друга матка, моя старушка, має вже, мабуть, 3, а то й 4 роки. Матка інструментального осеменіння має вже тільки рік. Ну, ще немає, а я її купляв в кінці сезону. Буду відвертий, та мені матка сподобалась, я її залишив, так як є ряд маток, котрі приходиться бракувати. В нашому випадку в прошлому році воно составило більше 50%. І от зараз ми будемо дивитися, а ваша задача, скажімо так, сказати, в якоїсь сім'ї. Давайте предположимо, що це сім'я під номером 1, а це сім'я під номером 2. Тут вони зимували ідентично, все було добре, ми ще на них проводили експерименти, одних кормили ГФСом, одних сиропом, неважливо, все перезимувало, все було добре, по силі однаково, коротше, по кількості подмору все добре. Вони однаково виховують лічинки, тільки в різних групах. Якщо ця знаходиться у першій групі, то ця в другій. Наприклад, сьогодні ми сюди підставляли маточники, а сюди вчора ставили. От зараз є між ними така від'ємність. Вони получають однакову кількість кормів, котра потребує для вигодовування, скажімо так, гарних, якісних бджолематок. Однаково розширяються, однаково при потребі забирається від них розплод, так як підселяючи стартера, ми циклічно забираємо розплод від определенних, ну, від всіх вихователек, просто з определенною циклічністю. Наприклад, от сьогодні ми брали від цих, а от прошлого круга брали від цих. І, ну, є такі відмінності, ну, котрі ні на що не впливають. Якщо і рамка забиралася з відкритого розплоду, то вона забиралася в період шестиденний термін. І ще яка може бути між ними відмінність, це то, що розширяючи їх корпусами, Можливо, у мене десь були ще медові рамки, і, можливо, ми їх розширили тим, чим було. Могли вместо корпуса вощини кинути їм корпус меду. Я зараз затрудняюсь повісти, чи тут так було, бо я не пам'ятаю, то мені то не важливо, так як на даний період краще зберігати відбудовані рамки з медом на сім'ї, ніж боротися з моллю. Ну, хоча ще поки з моллю проблем немає, але все рівно. Зараз відкриємо, подивимося. Почнемо з того, як вони, бо оці треті корпуса це самі перші. Вони від самого початку стоять, подивимося, в якому стані у них печатка і тому подібне. Подивимося на забарвлення бджіл, ну, щоб ви могли від чогось оттолкуватися деякі матки. І подивимося на, уже дійдемо донизу, подивимося на поведінку тих самих бджіл. Так, я приготував дві такі підставки, щоб знімати. Ну, давайте почнемо з того, щоб подивитися, яка в них печатка. Так, перші сидять. Бачимо, так? Я вибрав от для цього ролика вам дві матки. Я сказав уже, що одна інструментальна, а одна моя старушка. Вони обидві мені подобаються і вони обидві заслуговують уваги. Так, подивилися, а тепер будемо, грубо говоря, стрясувати бджолу. Бачимо, при такій роботі ця сім'я веде себе так. Ця сім'я себе веде так. Ну, по великому рахунку, однаково себе повели, ніхто із них не розлетівся, всі упали і потрішки собираються вниз. Давайте трішки їм постукаємо, чи будуть вони ховатися вниз, чи все ж таки потрібно димаря. Ну, по великому рахунку, ці спряталися і ці спрятались. Можливо, тут трошки менше, ну неважливо. Давайте все ж таки візьмемо димаря. За допомогою бачимо, ну, коротше, однаково можемо сказати так. А, кстати, друзі, хочу нагадати, з'явилися у нас неплідні маточки в наявності. Кому треба, на завтра може бути відправка, завтра, післязавтра маточки поки що є. На цьому тижні у нас склалася невеличка нехватка неплідних маток, і ми багатьом людям або відмовляли, або їх просили дзвонити пізніше і тому подібне. Інформую, є в наявності, можете дзвонити. Також у нас діє акція на плідні бджоломатки на 5 маток за ціною 1000 гривень. Якось так. Так, ідемо далі. Да, исходя із того, що рамки вже, як їх там, були пользовані в нуклеусах, ну, по отворам ми бачимо, да? Значить, зрозуміло, що, скоріш за все, це були або вже нові рамки, ну, старі рамки, але навощена вощина, або якось так. Коротше, що ми бачимо? Таку білу сухеньку печатку. Ну, це на свіжоотстроєний. І, наприклад, беремо стару, ну, тут, ну, це не можна назвати змішаною, так як це теж біла сухенька печатка. Так, от опять бачимо на цій так, Бачимо, що ця сім'я повністю ці рамки освоїла, запечатала, і це тут вже стоїть тільки для красоти, так як його давно потрібно забирати. Так, дивимося наступну сім'ю. Так, ну це теж біла, але це видимо, що стара рамочка. Ну, вже була в використанні.
Угу.
Треба знайти якусь біленьку повністю. Ну, теж, друзі, те же саме.
Це теж пользована.
Да, скоріше за все, пользовано.
Тут тоже тут, о, видиш, отвори.
Да. Ну, факт того, що теж, от, ну, ми бачимо, все стара. Теж, бо бачимо, що вона біленька, сухенька печатка. Це не можна назвати мішаною, ну, все рівно, як і у Карпатки, так і у Карніки є можливість мати, скажімо так, змішану печатку на старих чорних рамах в період загодовки бджіл на зиму. Це нормальне явище і, коротше, йдемо далі. Так, друзі, все ми подивилися. Давайте закриємо. Ну, бачимо. Однакову кількість часу вони були відкриті, однаково нам далі попрацювати, однаково ніяк себе не поводять. Так, давайте. З ними ми й дойдемо до сім'ї. Так, тут другий корпус бачу теж. Ну, це скоріше, можливо, це був все ж таки кормовий. Так як я їх починав третіми корпусами розширяти буквально, можливо, два круги. Ну, буквально днів 10. І я його ставлю в розріз. Скоріше за все, от якраз цій сім'ї ми і дали всі вже повномедні рамки, так як за цей період вони би нічого з ним не зробили. А це нижній, котрий клався другий раз. Та, ну, кстати, і ці вже можна забирати. Коротше, це корпус, котрий давався другим. Звісно, це в перемишку, хоча у нас цього року можна назвати, що мед все ж таки медовий. Бляха-муха. Коли дуже жарко, та хвилююся, щоб ця железяка так не нагрівалася, щоб то-то не причиняло дискомфорт. Ну, давайте по-бистрому
Це давай одну постав. Ой.
будемо робити. Так, да, от бачимо, що от тут вставлялася в будь-якому випадку вощина, і буквально, можливо, ну, днів 10 назад.
Да.
Вона зараз відбудована, вона зараз починається підліватися. Да, от така від'ємність між усіма двома сім'ями. Так, давайте подивимося на той корпус, який давався другим. Чи він запечатаний.
А, кстати, на забарвлення бджіл ми... Ну да, бачу, все тут добре. Ну, а що, на забарвлення туди подивимося зверху. Не буду я рамку доставати. Так, що ми маємо? Так, показую забарвлення. Нормально так зупинись на бджілках і продемонструй. Ну і це сім'я під номером 2, а це сім'я під номером 1.
Не знаю, чи видно, бо сонце дуже.
Ну, кому надо, нехай увидить. Так, я сам для себе ще подивлюсь. Так, відкрили, подивилися. Маємо, що маємо. Так, далі. Беремо технологію, скажімо так, сверх випробовувань і будемо випробовувати селекцію. Так. Що ще робимо? Я би не хотів стукати по маточникам.
Там маточники.
Це прививочна планка. Давайте постукаємо по бруску. Ідіть отсюда. Ну, реагують красиво. Вони починають потрішки прятатися. Ну, всі по великому рахунку так же, теж поодинокі прячуться.
Да, да.
Ніхто із них прям так не убіжав, ні одні, ні другі. Ну, хоча, можливо, тут більше. Ну, давайте візьмемо димок. Дим все рівно робить свою справу і в будь-якому випадку не зря його використовують в бджільниці, так як він допомагає робити. І це наглядно можна зараз побачити, бо сидіти та чекати, коли вони спрячуться, стукаючи по рамці, теж дурна робота, так як робота потребує скорості і по дим милі, і вони пропали. Друзі, отак це виглядає. Показав забарвлення, показав ситуацію. Можливо, би ще можна було достати по рамки і стряхнути, щоб подивитися. Ну, тут є маточники, і мені зараз не до цього. Цього вам для спеціалістів достатньо, щоб определити, де що. Де старушка Карпатка, котра била, котра вимивалася на пасіки за рахунок довгого часу, путем подбора, відбора і тому подібне, или то, що було куплено за великі гроші і теж має непогану якість. Якби при купівлі... Що таке?
Телефон нагрівся.
Хтось дзвонить?
Ні, телефон нагрівся.
Нагрівається телефон. Жара, сонце світить, то телефон трішки нагрівається. Якби при купівлі кожної бджолиної матки, так як от в даному випадку одна із покупних, вони всі би були такі, це би був... Давай спрячемося в тіньок.
Да, бо тут теж нагрівся.
Це би був, ти встань, тіньок. Це би був дуже, дуже класним інструментом, якби при купівлі племінного матеріалу всі би куплені матки давали бажаний результат. Це би розв'язало руки багатьом. А ще якби вони не самі були класні, а ще давали все ж таки потомство класне, то це би було взагалі супер. Но при сьогоднішній нашої селекції, котра проводиться путем просто купівлі, я не знаю, там станків інструментального осеменення або привозом маток із-за границі, не дотримуючи ніяких технологій і тому подібне, це слабо назвати селекцію і ну, якість сама говорить за себе. Так як після покупки якоїсь кількості маток все рівно потрібно щось бракувати. Так що, друзі, пишіть, яка, на ваш погляд, я забув, мабуть, сказати, що інструменталка то карніка. Це дві різні породи, по мнению багатьох бджолярів. Ну, щоб ви знали. Я це не скривав, я говорив, що у нас на пасіки є для порівняння як то, так і то. Для того, щоб розуміти поведінку бджіл в однакових умовах, потрібно <laughs> тестувати їх, інакше то не происходит. Так що одна із них карника, одна із них Карпатка. Ну, Карпатка, опять же, так грубо сказано, так як исходя із знань, котрі ми отримали, ця Карпатка вже була давно підмішана нашими старими селекціонерами, так званими, і, скоріш за все, вона наполовину вже теж карника. Ну, факт того, от такі дві бджолиних сім'ї, котрі мають різне происходження, різний ступінь, скажімо так, різний ступінь підготовчих робіт до такої поведінки, но по великому рахунку дають одинаковий результат. Котра, на ваш погляд, матка карника, котра Карпатка? Пишіть в коментарях. Хто впевнений, що Карпатка під номером 1, грубо говоря, пише Карпатка 1. Хто впевнений, що Карпатка під номером 2, пише Карпатка номером 2. Так же точно і про карнику. Якщо ви впевнені, що вона перша, пишете перша, якщо друга, то друга. Все, друзі. Не забувайте. Що не забувайте? Нічого не забувайте. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!